Запорізький напрямок, передній край. Вогонь тут не вщухає ні на мить.
Час суток неважливий, працюємо коли треба.
Трощать окупантів бійці сто десятої ТРО. Працюють на гарматі Д тридцять.
Непогана річ. Звичайно, роки дають своє, тобто втома металу і так далі, але працює достатньо чітко, вражає цілі. Гарна річ.
До позицій ворога трохи більше, ніж три кілометра. Росіяни штурмують щодня.
Залітають на бехах, намагаються висадити своїх, розбігаються по посадках. Наші еф пі вішники нищать, або ми коли влучаємо. Я вибачаюсь. Можливо, робота зараз буде.
Я був в піхоті, да? Я розумію, що хлопці ждуть, коли почне артилерія працювати, щоб їм легше було.
Бійці нищать москалів сто двадцять другим калібром. Надійна річ, жартують хлопці.
Ми вже працюємо на ураження піхоти, яка вже розбрелась там, хто вижив після ураження еф пі ві, да іншою артою, тут багато суміжних підрозділів.
З приходом зими артилерії важче воювати. Вся справа у маскуванні установки.
Пушка після пострілу, гармата, вона розчищає біля себе все, ну, трошки складніше. Ну, масеті, гілки різні.
Дот – досвідчений воїн. Був у піхоті, нині працює заряджаючим гармати.
В піхоті я був майже два роки е, командиром взводу. І коли на підприютне зайшли, тяжко було. У вільне время кабачки там посортував собі, щоб я швидко вмів закидати їх.
Так звані кабачки прилітають точно у ворогів, а ще це надійна підтримка для наших піхотинців.
Я був в піхоті, да? Я розумію, що хлопці ждуть, коли почне артилерія працювати, щоб їм легше було.
На фронті часто відбуваються ярдуелі. Ворог не жаліє свого залізяча, закидує позиції наших бійців.
Прилітають каби, еф пі вішки прилітають. Нещодавно збили одну. Ну так,
Як збили?
з автомата збили, впала в полі метрах в ста там.
Тєтєрь на війні з перших днів. Пройшов АТО, каже, захищати рідну землю – обов'язок справжнього чоловіка.
З дружиною були в Польщі, повернувся двадцять другого, ну вже відчували, що таке буде. двадцять четвертого пішов в військкомат, з двадцять п'ятого в списках частини.
Поки на фронті недовге затишшя, у хлопців сніданок.
Хто що вміє? У нас там от Олежка вміє макарони на сковородці готовить. Ну, хто що, поприносили, да? Перекусили там, печку підтопили, щоб зовсім не змерзнути.
Війна війною, а обід або сніданок все одно має бути. Тому в таких трошки спартанських условіях приготуємо мою улюблену справу. Макарони в сковородці.
Окупанти намагаються залякувати наших бійців. На передньому краї використовують так звані гучномовці.
Психологічна атака на наших військових зі сторони підарів. Вивішують десь динамік якийсь і пропонують там здатися, розказують, що ми там в оперативному оточенні, ще щось. Ну, коротше, вряд ли хто ведеться на це.
Знову неспокійно, орки пішли на штурм. Час працювати артилерії. Є одна головна ціль на знищення, кажуть бійці.
Путін? <laughs> Кого хотілося б вразити, не знаю. Та ну, нема такого. Головне, є ціль максимально чітко відпрацювати. А хто там, що там, все одно це противник, його треба нищити.
Звичайно, перемоги хотілося б, але в тому вигляді, в якому мені б її хотілося, мабуть, навряд чи. Замість мавзолея ТБ чорне.
Хлопці пересуваються дуже швидко, оскільки ходити тут вдень надто небезпечно. Можуть зафіксувати ворожі дрони.
Ховаємось за всім, за чим можна сховатись. Найкраще всього підходить дерево. І купи не тримаємось. Щоб ми не були е, в полі прямої видимості дрону.
Бійці сто десятки із суміжними підрозділами тримають лінію фронту. Як би складно часом не було, ворога точно не пропустять, певнять воїни.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.